Малята, до Нового року залишилося дуже мало часу. І, мабуть, ви вже прикрасили ялинку, однак на ній точно ще знайдеться місце для оригінальних паперових іграшок, якими, які я пропоную вам виготовити разом з батьками. Я вам покажу декілька цікавих поробок, ось таких, якими можна зробити своїми руками. Виготовлені самостійно новорічні прикраси – це речі, в які ви вкладете свою працю, любов. Такі прикраси чудово підійдуть для створення теплої затишної атмосфери на Новий рік і Різдво. Адже Новий рік – це свято, оповите легендами, романтичними історіями. Кожна традиція пов'язана з цікавими фактами з минулого. Ось такі новорічні іграшки мають свої історії. Виявляється, почалося все багато століть тому. І стали прикрашати цими іграшками ялиночку. А також кожен з дитинства вирізав чарівні такі сніжинки. Я пропоную вам виготовити дуже цікаві оригінальні сніжинки. Це буде красивим оздобленням для ялинки. Ось такі. Сьогодні не складно зробити такі іграшки, які ви захочете. І існує багато простих варіантів іграшок, іграшки із з любого матеріалу, який вам сподобається. Тож, будь ласка, перегляньте всі поробки і сніжинки і самі виготовіть е, різні прикраси для своєї ялинки самостійно або з матусею. Малята, саме час задуматись над прикрашенням оселі до Нового року та Різдва, тож не гайте часу і мерщій до роботи. І ви виготовите ось такі цікаві іграшки для своєї ялинки. Вітаю вас з прийдешніми святами!